Виплати військовослужбовцям та членам їх сімей. Вітаю, друзі! Сьогодні спілкуємося з вами на тему виплат військовослужбовцям у випадку отримання ними травми, а також зникнення безвісти, які виплати мають право отримати родичі. У випадку отримання травми військовослужбовець має право отримувати те ж грошове забезпечення, яке він отримував, виконуючи бойові завдання. Також таке ж грошове забезпечення він повинен отримувати у період його реабілітації. Якщо військова частина не здійснила належних вам виплат, не хвилюйтеся, закон на вашому боці. Перш аніж розпочати судовий розгляд справи, раджу спочатку спробувати вирішити дане питання у досудовому порядку шляхом звернення до військової частини. Які документи потрібно зібрати і як правильно подати ці документи до військової частини, звертайтеся, всім допоможу. Для того, щоб отримати належні виплати членам сім'ї військовослужбовця, який на даний момент визнаний безвісно відсутнім, або ж якщо він перебуває в полоні, вам перш за все необхідно спочатку подати заяву до суду та в законному порядку визнати таку особу безвісно відсутньою. Після цього вам потрібно звернутися до військової частини та подати необхідний перелік документів для отримання належних вам виплат. Якщо ваш військовослужбовець був захоплений в полон, але не здався туди добровільно, ви маєте право також на виплати. Але вам спочатку необхідно отримати документи про те, що він направді перебуває в полоні. Для цього вам потрібно звернутися у військову частину, а також у військовий комісаріат та отримати відповідні документи. На підставі цих документів ви зможете подати у військову частину цей перелік для отримання виплат. Із свого досвіду скажу вам наступне. Ніхто вам не виплачуватиме кошти, якщо ви не будете вчиняти жодних дій для того, аби їх отримати.